дев'яте червня. Жити в сьогоденні. Спершу ми намагаємося жити в сьогоденні просто, щоб залишатись тверезими. І це працює. Коли ж ця ідея вкорінюється в нашій свідомості, ми виявляємо, що жити добовими відрізками – це дієвий засіб для вирішення багатьох інших проблем в нашому житті. Жити тверезими, сторінка сім. Щоразу лише один день. Новачкові цей та інші девізи А А можуть здатися безглуздими. Однак ці паролі товариства можуть стати рятувальним кругом в хвилину сум'яття. Кожен день може бути подібним до троянди, що розкривається за задумом сили, могутнішою, ніж моя власна. Мою програму потрібно посадити у відповідному місці, тому що вона потребуватиме догляду, підживлення та захисту від хвороб. Мій квітник потребуватиме терпіння і розуміння того, що одні квіти будуть більш досконалими, ніж інші. Кожна стадія розкриття пелюсток може викликати захоплення і радість, але лише за умови, що я не буду втручатися в процес і не дозволю своїм очікуванням випереджати прийняття. І тоді приходить душевний спокій.